Добрий день, шановні друзі. У нас сьогодні цікава задача. Зараз покажу, що, де і як. Локація у нас отакий будинок. І от сюди десь впала обручка золота. Покликали мене друзі попробувати знайти. Тому включаємо апарат. Вчора вони шукали, бачите, тут все перерито і не знайшли. Ну, будемо надіятися, що фортуна щось нам допоможе. Коротше, шукаю, знімаю. Якщо знайду, покажу. Якщо не знайду, ну скажу. Поки ми лазимо по тій замусореній території в пошуках золотої обручалки, а сміття там дуже багато, це якісь поломані прищепки для білизни, це якісь пробки від пива, кусочки якісь железяк, кусочки, залишки електродів. Коротше, сміття дуже-дуже багато. Сигнали, щоб вичіпати добрий сигнал, то дуже тяжко. Але все рівно шукаємо і в кінці цього відео ви обов'язково дізнаєтесь, знайшли ми цю обручалку чи не знайшли. Ну а поки що хочу показати цікаву знахідку в своїй новій рубриці. Це я знайшов один із перших своїх кошельків, бумажників, не знаю, що це таке. Він в дуже плачевному стані, як ви бачите. Весь поріс мхом і лежить, напевно, довго. На місці я, коли знайшов його, навіть не перевіряв, привіз додому, думаю, вдома, що там всередині є, чи якісь купюри, чи якісь монети, чи ще щось. Але, на жаль, не знаю, чи то він загублений був, скоріше, що, певно, може крадений і потім викинутий, не знаю. Ну, але в цьому кошельочку була тільки невеличка алюмінієва іконка і більше нічого, ніяких контактних даних, ніяких грошей, копійок, нічого там не було. Ну, а взагалі за цей день знайшли ми от таку купку монет і всякої всячини. Так що отак буває у нас на копі. Ну, а ми продовжуємо і дивимося заключну частину того відео, в якому я шукав золоту обручку. І взнаємо, знайшов я її чи не знайшов. Друзі, що, півгодини копаємо вже, ні?
Так.
Півгодини копаємо, знайшов Знайшов купу грошей. Ходячка Україна 50 копійок. Але мене сигнал. Не знаю. Серце стукає. Дивимося. Всі хочуть першим бути. Народу повно, бачите? А, це ж я тут. Народу повно. Тому відганяю всіх лопати, яку не взяв. Коротше, дивіться, обійшли, обтоптали, розпецкали, тицкали. Падало з цього балкону. Ну, повинно бути то. Дивіться, оце. Воно, ні? А?
Реально.
Воно?
Воно.
Воно?
Так.
Ну, і що, хто скаже, що фортуна за 2,5 тисячі гривень ніхрена не може знайти?
Молодці. Красавчик.
Хлопці підтверджують
Та ми його затоптали.
мою знахідку.
Так.
Хто там, хазяїн? Тримайте і не тіряйте. Гальба знаєте, де продається? Ну все, таке коротеньке відео, але цікаве і корисне. Людині допомогли, знайшли. Дивись, не наступи.
Та я бачу.
Знайшли обручальне кільце, це ж дуже важливо. Не можна губити обручальне кільця.
Давай, я це.
Тому якось так. Відео сподобалось і наші дії.
Тако, на тому фоні зроби.
Так. Підписка, лайк і до побачення.